І сталося, що через 2 роки часу фараон побачив сон. Здавалося йому, що він стоїть біля ріки. І ось, наче з ріки, вийшло 7 корів, гарних на вигляд і добірних тілом, і паслися в очереті. А слідом за ними вийшли з ріки інших 7 корів, жалюгідні на вигляд і виснажені тілом, і паслися з коровами на березі ріки. І 7 жалюгідних та виснажених тілом корів з'їли 7 добірних, гарних на вигляд корів. І фараон прокинувся, і вдруге побачив сон. Ось 7 колосків виростали з одного стебла, добірні й гарні. Аж ось інших 7 колосків, тонких та спалених суховієм, виросли після них. І 7 тонких та спалених суховієм колосків поглинули 7 добірних повних колосків. Фараон прокинувся, то був сон. А вранці сталося таке. Його душа стривожилася, і він послав, щоби покликали всіх віщунів Єгипту і всіх його мудреців. Фараон розповів їм сон, але не було нікого, хто б його міг пояснити фараонові. Та до фараона звернувся головний виночерпій, кажучи: «Я пригадую собі сьогодні свій гріх. Якось фараон розгнівався на своїх слуг і вкинув нас до в'язниці в тюрмі начальника в'язниці, мене та головного пекаря. Однієї ночі ми бачили сон, я і він. Кожний бачив свій власний сон. Був же там з нами молодий єврей, раб начальника в'язниці, і ми розповіли сни йому, а він їх нам пояснив. І сталося так, як нам пояснив, отак і збулося, мене відновили на моїй посаді, а того повісили. Тоді фараон послав покликати Йосифа, і його вивели з в'язниці. Його підстригли, змінили його одяг, і він пішов до фараона. А фараон сказав Йосифові: «Я бачив сон, і немає нікого, хто би його міг пояснити. Та я чув, що про тебе кажуть, ніби ти, почувши сни, можеш їх пояснити». У відповідь Йосиф сказав фараонові: «Без Бога не сповіститься фараонові спасіння». А фараон промовив до Йосифа, кажучи: «У моєму сні мені здалося, що я стояв на березі ріки, і наче з ріки вийшло 7 корів, гарних на вигляд і добірних тілом, і паслися в очереті. Аж ось за ними вийшли з ріки інших 7 корів, нещасних і жалюгідних на вигляд та виснажених тілом, гірших за них я не бачив в усій єгипетській землі. І 7 жалюгідних і худих корів з'їли 7 перших, гарних і добірних корів. І попали ті в їхнє черево, але не було помітно, що потрапили в їхнє черево, бо вигляд у них залишився таким жалюгідним, як і на початку.
Я прокинувся та згодом заснув. І знову побачив я у своєму сні, наче 7 колосків виросли з одного стебла, повні та гарні. А після них виросли інші 7 колосків, тонкі та спалені суховієм. І 7 тонких та спалених суховієм колосків поглинули 7 гарних та повних колосків. Отже, я розповів сон віщунам. Та не було нікого, хто пояснив би його мені. І сказав Йосиф фараонові: сон фараона один. Бог показав фараонові те, що він чинить. 7 гарних корів – це 7 років, і 7 гарних колосків – також 7 років. Сон фараона один. І 7 худих корів, які виходили після них, є 7 років, і 7 тонких та спалених суховієм колосків – це 7 років голоду. Це саме те, про що я сказав фараонові. Бог показав фараонові те, що він чинить. Ось надходять 7 років великого достатку в усій єгипетській землі. А після цього настане 7 років голоду, і в усій єгипетській землі забудуть про достаток, і голод спустошить землю, і не буде видно достатку на землі через голод, що настане після цього, бо він буде дуже тяжкий. А повторився сон фараонові двічі тому, що неодмінно здійсниться сказане Богом, і Бог не забариться з його виконанням. Тому підшукай тепер мудрого й розумного чоловіка і постав його над єгипетською землею. Тож нехай так зробить фараон, нехай настановить на землі місцевих правителів, і хай збирають п'яту частину всього врожаю на єгипетській землі за 7 років достатку, і хай зберуть усі запаси їжі за цих 7 сприятливих років, що надходять, нехай буде зібране зерно в розпорядження фараона, і ці запаси їжі хай зберігаються в містах. І буде зроблено запас їжі в краю на 7 років голоду, які настануть у єгипетській землі, і не загине край від голоду. Сподобалися ці слова фараонові й усім його слугам. І фараон сказав усім своїм слугам: чи знайдемо таку людину, яка має в собі Божого Духа? Тож фараон сказав Йосифові: оскільки Бог показав усе це тобі, то немає людини мудрішої та розумнішої за тебе. Ти будеш над моїм домом, і слів твоїх уст буде слухатися весь мій народ. Тільки престолом я буду вищий за тебе. Ось, сьогодні, сказав фараон Йосифові, ставлю тебе над усією єгипетською землею.
І, знявши перстень зі своєї руки, фараон заклав його Йосифові на руку і одягнув його в червоний одяг, а золотий ланцюжок одягнув йому на шию. Він посадив його на свою другу колісницю, а вісник виголошував перед ним. І він поставив його над усією єгипетською землею. І сказав фараон Йосифові: «Я, фараон, без тебе ніхто не поворухне своєю рукою в усій єгипетській землі». І дав фараон Йосифові ім'я Псонтомфаних, а за дружину дав йому Асенету, дочку Петефрія, жерця міста Сонця. Йосифові ж було 30 років, коли постав перед фараоном, царем Єгипту. Відійшов же Йосиф від присутності фараона і пройшов усю єгипетську землю. І впродовж 7 років достатку земля давала щедро родила, і Йосиф зібрав усі запаси їжі за 7 років, коли був достаток у єгипетському краю, і склав припаси в містах. У кожному місті він склав запаси полів, які були довкола нього. І зібрав Йосиф зерна, як морського піску, так багато, що не можна було порахувати, бо не було числа. До того, як настали 7 років голоду, у Йосифа було двоє синів, яких народила йому Асенет, дочка Пентефрія, жерця міста Сонця. Первенцеві Йосиф дав ім'я Манасія, бо сказав: «Бог дав мені забути весь мій біль і все, що пов'язане з моїм батьком». Ім'я ж другому дав Єфрем, бо сказав: «Розмножив мене Бог у землі моєї недолі». Та 7 років достатку, що були в єгипетській землі, минули і почалися 7 років голоду, як і казав Йосиф. І настав голод по всьому краю, а в усій єгипетській землі був хліб. Та почався голод і по всій єгипетській землі. Тож народ заволав до фараона про хліб. А фараон сказав усім єгиптянам: «Ідіть до Йосипа, і що лише скаже вам, зробіть». І голод був по всій землі. А Йосип відчинив усі зерносховища і продавав усім єгиптянам. І з усіх країн поприходили до Єгипту купувати в Йосипа, бо голод запанував по всій землі.